Вітаю вас, друзі! Мені здалось, що наступна історія, яку ми репрезентуємо на загал, потребує певних коментарів. Шлях цього оповідання доволі незвичний. По-перше, цю історію було написано шість років тому для літературного конкурсу химерних оповідок «Антисоціальна мережа» від Дому Химер, місцем дії яких є соцмережі. Результатом конкурсу стала паперова збірка оповідань, до якої текст і потрапив. Через те, що історія була видана в папері, для мене як автора, вона пролежала у віртуальній шухлядці ці самі довгі шість років. Звичайно, перевидавати оповідку знов я не збирався, а от створити аудіоверсію чом би й ні. По-друге, на момент написання тексту про таку вже зараз невід'ємну складову нашого життя як нейромережі ми ні сном, ні духом не чули. Щось подібне можна було уявити лише в рамках фантастичних допущень. Зараз же багато записаного в історії чудово лягає в концепцію нейромереж. Тому представляю до вашої уваги авторський погляд на фантастику, кіберпанк, соціальні мережі та майбутнє, написаний всього лиш трошки більше, ніж півдесятиліття тому. Приємного прослуховування.